Одну до бою. Погнали. Бо я вже хочу, чесно кажучи, піти трошки на натиск пограти. Уже цей звод трошки на... Не виходить, що, що, що тебе не виходить? Та йо-майо. Уй, бляха, жесть. А. Але тут прикольно, можна тридцять, тридцять, тридцять людям кинути, типу, як цю. Типу, що, що я стрімлю. Треба їхати зразу на оцю штуку. Ого, скільки людей попадало. Я поки стою. Дякую, що підкинув. Дякую, що підкинув. Взагалі, бачите, нічого не роблю. Типу. Капець, я прорвався, дивіться. Я прорвався, тепер в мене змагання зараз буде з СС-кою. У мене буде змагання з СС-кою, хто кого. Я так от зроблю, так буде набагато простіше. О, як ви думаєте, буду я першим? Чи не буду? Я один їду перший. Я один їду перший, це дуже мені подобається. <laughs> Що, поставимо рекорд по часу? По часові. Давайте рекордик будемо робити. Давайте, давайте на рекорд підемо. Давайте попробуємо зробити, попробуємо зробити рекорд в цьому режимі.